Всім привіт! Мене звати Олег. Ми займаємося електромонтажними роботами і зараз хочу провести вам короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Тут у нас спереді знаходиться розподільчий щиток, який складається, внутрішній, до речі, який складається з 8 автоматів 16 амперні. О, покажу, що є 16 ампер. От. 16 амперний автомат. Для чого він служить? Для того, щоб розвести розгалуження потужність по всіх кімнатах. Окремо йде лінія на кухню, на кімнати окремо, на ванну, на котел, на посудомоєчну, на духовку і таке подібне. Вище це у нас знаходиться теж розподільчий щиток, слаботочки, телевізійні кабеля. Це наш труба йде на весь кабель, розподільча коробка, на лампу. Тут, до речі, квартира є мансардна, ще тут трошки така невеличка кімнатка може получитися. Тут, відповідно, розгалуження зробили наверх. Це у нас на лампу, це виключатель. Тут у нас виключатель на ванну і на туалет, розподільча коробка і на кухню, верніше. На кухню і на ванну. Тут заходимо в ванну, тут розетка одна, розетка друга. В кімнату заходимо, в ванні заходимо, це розетка, виключатель, розетка на пральну машинку. Лампа і на витяжку теж. Тут у нас стоїть виключатель, розетка і Wi-Fi. Тут ще також одна розетка є в коридорі. Ми йдемо, походимо, попадаємо в цей кухню. Тут у нас розетка на холодильник, тут трошки захована на духовку, на посудомоєчну. Робочий стіл на витяжку, звище тут на електричну плиту, розетка на котел, аналогічно біля котла. І блочна розетка з телевізійних кабелів, виключатель. І тут має бути коридорний, тут би мали би бути сходи наверх на кімнатки. Так, тут ми йдемо вже в зал. У нас виключатель, розподільча коробка, лампа одна, лампа друга, розетка одна, розетка друга і телевізійні, блочна, телевізна під телевізор і розподільча коробка. Тут зверху весь кабель йде верхом, буде підвісна стеля, крім того, що є мансард, але це є дерево і це обов'язково мусить бути гофра, навіть бажано би і металорукав, але щось мусить бути.
Розетка, розетка. Там також розетка, виключатель, коробка і телевізійна. То у нас має бути спальня. Заходить центральна лампа і точкові. Ну так, в основному квартира двохкімнатна, ну ще на рахунок того, що там на горі ще є, мало бути кімната, буде трьохкімнатна. Робилося не важко, то що вже осінь, та й трошки холодновато. А так, в основному нічого страшного немає. Так що такі то справи. Так, не забувайте підписуватись на мій канал в Ютубі, ставити класи і бажано хороші коментарі. Все, пока.